Вітаю вас на YouTube-каналі ProUA. Сьогодні поговоримо про таку складну річ, як соціальна справедливість. Я пам'ятаю, як колись президент Кучма питав в українців, а що вам треба збудувати? От скажіть мені, будь ласка, що вам треба збудувати, ото я і буду будувати. Ну, звичайно, коли я став дорослішати і вивчати політологію, спілкуватися з політиками, вивчати досвід політичний, міжнародний, я зрозумів, що якщо ти став елітою, якщо ти взяв на себе відповідальність за добробут нації, за її безпеку, конкурентоздатність, за управління країною, питати у людей, що вам треба збудувати, це значить показувати, що ти не на своєму місці. Бо ти повинен іти у владу і знати, що ти повинен збудувати. Але так чи інакше Кучма, а після нього Ющенко, а після нього Янукович, а після нього Порошенко, а тепер ще й Зеленський збудували таке щось, що треба визначити. Знаєте, я це визначаю як тіньова держава. Чому тіньова держава? Ну, тому що все, що насправді відбувається у цій державі, не плутати з країною. Я ці поняття розділяю. Держава – це держапарат. Більше мільйона людей, які нічим в своєму житті, крім управління країною, не займаються. А всі інші – це країна. Країна – це клімат, географія, культура, люди, середовище. А от держава може бути різною. Країна, Україна, існувала вже дуже давно. Але нашу незалежну державу ми отримали тільки в 91-му році. До цього в нас були інші держави. Австро-Угорська, Литовська, Польська, Російська імперія, Радянський Союз. Так от, що стосується держави, вона знаходиться в тіні. І що там відбувається від пересічного громадянина, закрито. Закрито вітриною. Вітриною. На вітрині все добре. Там є Верховна Рада, президент, Конституція, закони, культура, вишиванки, герб, прапор. Це показують всьому світу. А реальні події відбуваються там. Так от, як облаштована ця тіньова держава? Ми досі живемо у класовому суспільстві. Українське суспільство розбите на два класи.
Перший клас правлячий, номенклатура, якщо по-радянському, держапарат. Тут один мій знайомий, який вважається фахівцем в держуправлінні і взагалі викладачем Могилянської академії, сказав, що нема такого поняття держапарат. Ні, держапарат існує. Це всі ті люди, які задіяні в управлінні країною. Це люди, які здійснюють державне управління, і якщо казати просто, це три влади. Законодавча, депутати всіх рівнів, яких ми обираємо, виконавча, де президент, де уряд, і де всякі адміністрації, міністри, чиновники, податківці, силовики і судова, суддівська мафія. Всі добре знають, що у нас є величезна суддівська мафія. Тому що назвати їх судовою системою, правозахисною системою я не можу. Оце є держапарат. І це особливий такий клас. Взагалі-то еліта – це люди, які повинні будувати безпечну, конкурентноздатну країну, де права і свободи людини захищені. Називати наш правлячий клас елітою я не можу, тому що вони будують тільки одну безпеку, один добробут, свій особистий. І тому ми живемо в країні, де нема соціальної справедливості. І це дуже стало актуально в останній час. Ну, по-перше, тому що війна. І коли наступає війна, еліта повинна нести основний тягар цієї війни, тому що еліта в історичні часи створювалася як воїни, як люди, які не працювали, які не вирощували хліб, які не займалися ремеслами. Вони вміли володіти зброєю і брали на себе захист, а всі інші їм платили податки. Вони будували замки, і коли приходила війна, простий люд йшов у замки, а еліта, барони, рицарі, дворянство їх захищало. Це їх справа була. У нас такої еліти немає. У нас тягар війни несе народ, простий, який сьогодні відловлюють у бусики і відправляють на фронт. ТЦКшники, такі, знаєте, особливі люди. Дюжі хлопці, яким сказали, якщо сам не хочеш на фронт, давай виконуй план, відловлюй будь-кого, кого ти замість себе на фронт будеш слати. А ті, хто повинен бути на місці еліти, вони під бронюванням. Вони займаються так званим державним управлінням. Знаєте, я тут порився в інтернеті і подивився, як у цифрах побачити, що у нас з соціальною справедливістю. З одного боку, держава живе, коли хтось робить гроші.
Хтось рухає економіку, хтось ці гроші заробляє і наповнює бюджети. Тому що без грошей не існує ніяка країна, ніяка держава. Бо саме бюджет і гроші дозволяють створювати і безпеку, і добробут, щось будувати, робити безпечне, комфортне довкілля. І єдиним соціальним прошарком, який вміє створювати гроші, єдиним, більш іншого немає, і повинен цей прошарок бути золотим, з особливими правами, це підприємці. В нашій країні це не так. В нашій країні держапарат вважає, що підприємці – це злочинці. І цей наратив несеться ще з радянських часів. Там працювати на себе і робити гроші було неможливо. Це був злочин. За людьми, які могли самі себе забезпечувати і створювати гроші, товари, послуги, все інше, було полювання. Полювали силовики, АБХСС, міліція, всі інші. Ви що думаєте, у нас щось змінилося? Так і залишилося. А ще пан Азаров при Кучмі створив дуже потужну спецслужбу, яка повинна була тиснути, слідкувати за підприємцями, а головне – збирати з них і вичавлювати з них гроші, які називалися податками. Азаров давно ворог України і живе за кордоном. Але тут залишились його нащадки. І у нас є новий Азаров, його звуть пан Гетманцев. Він постійно вважає, що українці, підприємці – це злочинці. Якщо вони заробляють гроші, ці гроші треба забирати. Причому політика така: корову треба доїти, поки не здохне. Ви знаєте, я думаю, що більше, ніж російські ракети, український бізнес, українську економіку, українське підприємства знищив саме Гетманцев. Ось хто повинен бути на лаві підсудних за нашу слабкість економічну. А інструмент простий – збирати податки. Я сам невеличкий підприємець, у мене з товаришем є невеличкий цех, який виробляє снеки. Корисні снеки, здорові снеки, ф'ючіпси – це чіпси з льна. Там дуже невеличкий прибуток. Але якщо б держава не забирала у нас податок на прибуток, наповнюючи свій бюджет, ми б вкладали його в розвиток нашого бізнесу, і він би збільшувався. І ми б виробляли стільки цих ф'ючіпсів, щоб завалювали не тільки Україну здоровою їжею, а ще й Європу і інших. Але пан Гетманцев так не вважає. Він вважає, що ми заробляємо гроші не для себе, не для українців, а для бюджету. А потім його використовує чиновник, чиновничий клас. Я довго з'ясовував, а скільки у нас людей держапарат.
Я нагадую, що ми коли отримали незалежність, у нас було 52 мільйони людей. Зараз точної цифри, скільки залишилося в країні людей, немає. Влада не хоче її дізнаватися і не хоче рахувати людей. Знаєте чому? Тому що кількість населення, його зменшування, еміграція – це вирок для нашої влади. Якщо люди голосують ногами, якщо вони не обирають свою рідну країну для проживання і для народжування дітей, це значить, ця влада працює дуже неефективно, а я б сказав, злочинно. Тобто вона робить нашу країну токсичною. Але якщо простому народу жити важко, і тиск держави, і неможливість вільно займатися економікою, самозабезпеченням, і взагалі війна, криза, то це не для всіх. Оцей держапарат, де працює сьогодні більше мільйона людей, більш того, він постійно збільшувався. Населення зменшувалося, а апарат збільшувався. І цей процес іде постійно. Причому деякі експерти, які захищають наш держапарат, кажуть, так там же багато вакансій, там у нас не вистачає кадрів, там ще є можливість туди прийти. Знаєте, я звик, що ефективність міряється просто. Витрати повинні зменшуватися, а результат повинен збільшуватися. Витрати на людей, які нічого не призводять, які збільшуються, а населення зменшується, це значить дуже неефективна система управління, яку треба міняти, бо ми так не переможемо, ми будемо слабкими. Так от, давайте повернемося до цього правлячого класу. У нього своя ідеологія. Вона виглядає просто. Вони обрані, їм все дозволено, закони їм написані, і вони розумні, тому що, на відміну від простого українця, вони вміють заробляти і бути багатими. Хочете побачити максимально яскраву ілюстрацію, як виглядає отакий представник нашого правлячого класу? Причому це не публічний політик, який інколи змінюється, конкурує між собою. Це люди, які там працюють десятиліттями. Це справжня мафія, бо слово мафія – це сім'я. Це давно династії прокурорів, митників, податківців, інспекторів, чиновників, де і жінка, і чоловік, і їх діти там, в цій мафії, вони працюють чиновниками. Нещодавно вся країна побачила цю ілюстрацію. Це фотографія Володимира Крупи, який лежить на своєму дивані і так, знаєте, грайливо гладить мільйони доларів, які пачками навколо нього. Якщо ви думаєте, це якийсь такий особливий випадок, ні. Давайте проскануємо інформпространство Це система, вони так живуть. Вони мають не просто активи, автівки, бізнеса родичам, елітну нерухомість, велику кількість квартир, які вони купують. Вони цим хизуються, їм це подобається. Вони ховають свої гроші в диванах, в сейфах, закопують в банках в городі. Пам'ятаєте це все? Деякі навіть будують особливі сховища під землею. Оцей великий клас давно живе добре, навіть під час війни. У них все класно, вони мільйонери. Це не поодинокий випадок, це просто побачили всі. І це викликало великий ажіотаж. Але будемо чесними, скільки таких? Їх сотні тисяч. І в той момент, коли пан Гетманцев збільшує податки для підприємців, знаєте, я тут побачив цифри. Чи знаєте ви, що тепер військовий збір з цього місяця не 1,5%, а 5%? Начебто невеликі цифри, але ви повинні зрозуміти. Коли був 1,5, а потім стало 5, це більше, ніж в 3 рази. А ще пан Гетманцев дуже не любить ФОПів. ФОП – це фізична особа-підприємець. Їм теж будуть збільшувати податки. До цього в Україні існувала пільги для людей, які саме себе забезпечують. Невеликий податок. Я ФОП сам і знаю це добре. Йому не йметься. Їм потрібні гроші. Вони самі нічого не производять, гроші не роблять, але вони їх забирають, вони їх крадуть, вони їх мають в такій кількості, що жодному українцю навіть важко собі уявити, як звичайний чиновник може бути мільйонером. Більш того, вони збільшують собі офіційну зарплату. Я подивився на видатки бюджету на оплату праці держслужбовців. Я все зачитувати не буду, і тут важко зрозуміти пересічному слухачу, що знаходиться. Я вам скажу тільки одну тенденцію. З 19-го року по 25-й рік їх зарплата постійно збільшується. Спитайте себе, ваші заробітки за останні 3 роки збільшилися, а у них постійно збільшується. Премії, великі зарплати. Що я тут побачив як тенденцію? Як ви думаєте, хто є рекордсменом з держслужбовців, яким збільшують зарплати в рази? От прямо зараз. Це не солдати на фронті.
МВС, Мін'юстиції, Нацполіція. А знаєте чому? Тому що з одного боку вони дуже зверхньо відносяться до простого народу, а з іншого боку вони бояться. Українці знають досвід повстання. Українці виходили на Майдан. І хоча в нашій Конституції нема такого пункту, який є в Конституції Сполучених Штатів Америки, право на повстання, ми це право постійно використовували. А під час війни цей Майдан буде дуже жорстокий. Тому що сотні тисяч людей розуміють, як користуватися зброєю, яку нам забороняють використовувати для самозахисту, але в країні її доволі багато. Я б дуже не хотів революцій, бо будь-яка революція – це велика кров. І це велика криза, і інколи гине ціла країна від революцій. Нам вони не потрібні. Що нам робити? По-перше, в такому стані ми війну виграти не зможемо, тому що оцей клас паразитів, а не еліти, які фотографуються на своїх диванах з кешем зелених купюр, вони роблять нас слабкими. Ну, по-перше, вони вбивають мотивацію воювати за таку країну, де така соціальна несправедливість. Відповідь є, і план перемоги є. Називається він «Народний референдум». Я дам посилання, і зараз воно на екрані буде у вас. Це група громадських активістів, які, як вимоги до влади, написали 7 пунктів. Перший пункт – тотальне скорочення цього державного апарату. Нам він не потрібен. Він нам тільки шкодить. Треба залишити невеличку частину, і ту, що залишиться, замінити на ті, хто пройшов фронт, хто готов своїм життям ризикувати. Ну, а третім пунктом нам треба зовсім інша армія. Не армія з відловленими солдатами на вулицях, а професійна армія з великими зарплатами, оснащення, озброєння. Четвертий пункт. Бюджет повинен використовуватися виключно на оборону, залишаючи невелику частину на критичну інфраструктуру. П'ятий пункт. Треба прибрати пана Гетманцева і ввести вільну економіку без втручання держави в економічну діяльність. І держава повинна не бути найбільшим замовником для наших підприємців всього того, що потрібно в армії і в обороні. Сьогодні ми менше ніж на третину використовуємо наш підприємницький потенціал, а повинно бути значно більше. І не просити озброєння у наших союзників, яке вони не дають нашим корупціонерам давно.
А виробляти самим і купувати за свої гроші. Звичайно, повернутися до соціальної справедливості, відкрити кордони, не робити з країни концтабір і повернутися до ротації влади, до демократичних процедур, коли є референдуми, вибачте, і є вибори. Бо війна буде довгою. 1-2 роки ми можемо потерпіти, навіть з поганою владою. А якщо 10 і 15 років, як її міняти? Я ж сказав, революція нам не потрібна, а яка альтернатива? Вибори. 7 кроків я назвав. Подивіться, почитайте, може підпишете. Ну і нам нічого не залишається іншого. Ми продовжуємо збирати на дрони донати. Зараз покажемо вам ролик, звіт про те, як завдяки вашим донатам ми допомагаємо хлопцям на фронті в той час, коли чиновники з Міноборони, отут от теж вони у нас рекордсмени, не можуть за всі ці роки, маючи величезні бюджети, забезпечити наших хлопців всім необхідним. Тому ми і збираємо донати, тому і є волонтери. А вони займаються заробітком на бруківці, на благоустрої в містах, які ви бачите. А збудувати оборонні лінії вони не можуть, тому що там важче заробляти, їм звичні свої схеми. Знаєте, яким чином наші хлопці на фронті знищують ворожу техніку? Вони її знищують завдяки великим дронам, бомберам. Росіяни панічно називають їх Баба-Яга, тому що прилітають вони вночі, знаходять танки, іншу ворожу техніку і бомблять її, знищуючи. Але щоб знайти ціль, нашим хлопцям потрібен розвідник. Це Mavic 3T. Ось він, бачите? Отакий невеличкий дрон, який має тепловізійну камеру і тому дуже добре знаходить ворожі цілі і супроводжує наші бомбери. Наш канал з травня місяця збирає ваші гроші, ваші донати і закуповує такі дрони. План закупити 25 мавіків. І ми вже пройшли більше половини. Оце 15-й. Завтра він відправиться на фронт хлопцям. Завдяки вам, я дуже вам дякую за кожний ваш донат. Приєднатися до нашого збору дуже просто. По-перше, в посиланнях ви можете побачити прямі лінки на рахунки в Приватбанку і в Моно. По-друге, зараз ви на екранах бачите два QR-коди. Якщо ви їх зіскануєте, якщо дивитесь це на комп'ютері або на плазмі, і теж вас приведе це на наші рахунки. Продовжуємо збір. Ми будемо вдячні кожному з вас за кожну вашу гривню. Але в мене є особлива подяка одній людині. Ця людина була у мене в ефірі. І якщо ви подивитесь в описі цього відео, ви можете знайти його ефір.
В моїй програмі пропоную вам стати президентом. Це Аркадій Олексійович Корнацький. Аркадій Олексійович, ви надали своїх коштів більше половини, щоб ми закупили цей дрон. Тому особлива подяка вам. Так, звичайно, ми цінуємо кожну гривню, яку ви надсилаєте, і навіть невеличкий донат для нас важливий. Тому не зупиняємося, збираємо ці гроші. Завдяки вам, наші глядачі і всі, хто приймав участь у зборі, на наших рахунках сьогодні 2 мільйони 698 тисяч гривень. Це більше половини. Ми продовжуємо наш збір, і я сподіваюся, що ще багато ворожої техніки наші хлопці знищать завдяки вам і за вашої допомоги. Слава Україні! Слава силам оборони! Смерть ворогам! Давайте палити окупантів разом з нашими хлопцями на фронті і каналом ProUA. Дякую за увагу. Будемо продовжувати. Підписуйтесь.